Вітаю вас, любі дітки! На нашому сьогоднішньому уроці ми поспілкуємось з рудим котом Кесею. Подивимось повчальні мультики і вивчимо нові правила хорошої поведінки. Кесьо, ти знаєш, що нам сьогодні доведеться побачити щось страшне? Ми побачимо справжніх привидів. А може, це були якісь коти, котрим захотілося попустувати, і вони просто переодяглися примарами, щоб налякати якогось собаку, а? Як ти гадаєш? Ой, Кесю, аматор нічних пригод, пам'ятаєш свою вчорашню витівку? Ще пак, таке не забувається. Тобі хоч трішечки соромно? І на тому дякую. Дивіться, малята, що накоїли коти-пустуни цього разу. Ну що, задоволений? Хотіли налякати собаку Булю, а вийшло все навпаки. І, звісно ж, це була Яшина ідея нарядитися привидами. А ти, звичайно, тут ні до чого. Гаразд, зробимо висновки з цього випадку, і ти їх передаси Яші. Дітки, ось вам правило хорошої поведінки. Лякати одне одного не можна. І не тільки вночі, коли темно й може будь-що привидітися, але й уранці, і вдень, і ввечері. Пам'ятайте, від сильного переляку можна навіть занедужати. Ось до чого може призвести безневинна на перший погляд витівка. Судячи з твоїх очей, Кесьо, ти цього не знав.
Або не розумів? Це свідчить про те, що ані тобі, ані твоєму другові Яші правило хорошої поведінки зовсім невідомі. І я це зараз дуже наочно всім покажу. Дивіться, діти, новий мультик. Кесю, запам'ятай, будь ласка, ще одне правило хорошої поведінки – гратися м'ячем весело й гарно, але при будь-якій грі не можна забувати про безпеку. Бідний Буля постраждав від того, що Яші просто захотілося похвастатися, похизуватися. А так робити не можна. М'ячем можна гратися тільки на спеціальних майданчиках, а не біля дороги, де їздять машини, або біля вікон, які можна легко розбити м'ячем. Про безпеку і хвастощі все зрозуміло. А вам, дітки, ну й молодці. Тепер можна й урок закінчувати. До наступної зустрічі, малята, до нового уроку.